На початку двотисячних троє відомих консультантів, які, мабуть, найбільше зробили для лідерства різних організацій, написали книжку The Leadership Pipeline. І таким чином ці відомі консультанти створили теорію, яка потім почала впроваджуватись багатьма провідними компаніями. Не всіма вона впроваджується і зараз, навіть системними бізнесами, але передові компанії намагаються її впровадити. Вона, якщо дуже простими словами, описує концепт рівнів управління. Тобто, чим різні рівні управління відрізняються один від одного і чому перехід на кожен наступний рівень стає такий радикальний. По суті, вони говорять про те, що є сім рівнів управління. Ми починаємо, як правило, з рівня «управляю собою». Коли в нас нема підлеглих, ми самі впливаємо на свій результат. І кожен наступний рівень, як от управляю іншими вже, це радикальна зміна. Радикальна зміна шляху нашого, радикальна зміна того, що очікується на ролі, від ролі, радикальна зміна принципів, цінностей, яких повинен дотримуватись professional, щоб бути успішним. І щоб настала ця зміна, дійсно потрібна трансформація. Вона не відбувається автоматично. Не можна просто так людину призначити, і вона одразу стане успішним менеджером. І далі є багато інших рівнів, такі як управління менеджерами, коли ти вже управляєш підлеглими, у яких є підлеглі, управління функцією, ай ті, hr, маркетинг, не знаю, різні функції, да, є в компаніях. І це теж кардинальна зміна того, чим повинен почати займатися менеджером. Управління бізнесом всім, управління групою компанії і управління корпорацією. У нас не настільки на сьогодні амбітна ціль. Ми з вами поговоримо, чим відрізняється перший рівень від другого і чому дійсно цей перехід є такий кардинальний. Управляю собою. Той рівень, коли все залежить від мене. Мої результати досягаються моєю роботою. Якщо я працюю добре, я отримую класні результати. Якщо я працюю старанно, наполегливо, я отримую ще кращі результати. І фактично все залежить від мене.
Такі люди, е, від них вимагається насправді просто якісно виконувати свою роботу, бути експертом, бути наполегливим, фокусуватися на короткострокових цілях і просто вчасно, якісно робити те, що треба. Да? І коли ці люди починають це класно робити, експертно, звісно, їх розглядають на підвищення. І за що, власне кажучи, підвищують цих людей? За те, що вони проявляють більшу старанність і наполегливість, ніж їхні інші колеги. За те, що е, вони демонструють круту технічну і професійну експертизу, яка теж краща. Да? Ну і, власне, за їхню ефективність як професіоналів. Це цілком нормально і логічно, що найкращих людей компанії намагаються підвищити. Що відбувається далі, коли в минулому оця, оця людина, яка була суперуспішною, рухається далі? Вона думає: о, ну тепер я взагалі стану всемогутнім. Е, мої, мене визнали, мої навички визнали, мою старанність визнали, я суперексперт, я найкращий, я можу все, все залежить від мене. І тепер я буду іще крутішим. Я крутий, да, я красавчик. І ці люди переходять на наступний рівень, управляю іншими, і зіштовхуються з чимось досить цікавим і неочікуваним. По факту вони починають е, працювати, як і раніше, і сподіватися, що така ж робота буде приносити ті самі результати. Е, вони ж любили все раніше робити самі, ну, то й намагаються і далі багато чого робити самі. Вони, ем, вони думають, що ніхто не зможе краще зробити, ніж вони. Ну, це цілком нормально, да? Найкраща якість тільки моїм результатом. Якщо щось потрібно зробити важливе, я це робити сам буду. Да? Ну, якщо раптом щось піде не так, е, що вони роблять? Намагаються працювати більше. Якийсь факап, завтик, проблема. Сидять ночами, вирішують вечорами, нікому це більше не віддають, бо хто ж краще вирішить це питання? Да? Як ви думаєте, що стається з цими людьми через місяць, два, три, коли раніше вони відповідали за от стільки, а тепер вони мають покривати от стільки роботи?
Так і є. Ці люди починають вигорати через очевидні речі, нібито очевидні, але для них поки що не очевидні, тому що вони не зробили ще свою першу помилку важливу, яка потім, можливо, зробить їх успішними менеджерами. Вони не почали віддавати роботу. Да? Вони все намагаються вирішити. Я вам скажу, що багато людей, які рухаються далі в кар'єрі, стають навіть manage managers, manage functions, вони припускаються цієї самої помилки. Чому? Тому що вони психологічно не пройшли на наступний рівень, не перейшли. Вони не трансформувалися. Вони ще далеко в минулому знаходяться на цьому рівні manage self, управляю собою. Чому, ну, це так важко? Да? Ми ще про це поговоримо, але, як ви вже здогадуєтесь, щоб бути успішним на рівні Manage Others і вже ефективно відповідати за набагато більші об'єми роботи, вимагаються вже кардинально інші навички, ніж за які цих людей було підвищено. Що це? Ну, по-перше, тепер вони повинні планувати ресурси, людей, команду, все, щоб виконувати вже більший об'єм роботи. Вони повинні будувати цю команду. Вони повинні е, шукати і відбирати правильних людей, призначати їх. Вони повинні е, ставити цілі, делегувати, передавати роботу. А вони ж цього всього не робили раніше. Вони повинні моніторити успішність. Не просто віддав і забув, да, а постійно перевіряти, як справи, як іде добре, недобре, і робити оцінку, давати зворотній зв'язок, що було добре, що погано, навчати, як краще і чому краще, мотивувати своїх людей. Тому що немотивовані люди не хочуть, ну, навіть якщо ти суперскілований, ти нічого не зробиш, да, якщо нема мотивації. Звісно, потрібно комунікувати, створювати сприятливе психологічне середовище, будувати стосунки з іншими стейкхолдерами, з іншими департаментами заради успішності своєї команди. Цього всього хтось цього менеджера вчив молоденького? М-м. Чи цей менеджер може ці всі навички отримати автоматично? Може, через два-три роки, а то й п'ять, і десять, а комусь і того не вистачить. Да? Тому що людина так і не збаг... не може збагнути, що це вимагається.
І е, вісімдесят відсотків компаній насправді зневажають навчанням молодих менеджерів. Вони не допомагають зробити цю трансформацію. Відтак, більшість цих менеджерів насправді психологічно не стали цими менеджерами. Чому ще перехід буває настільки болючим? Тому що людині важко трансформуватися, як я сказав, психологічно. Вона все ще продовжує вірити, що її результати – це результати її, її успіху, її роботи. А насправді на рівні Manage Others результатом стає робота команди, роботи кожного. І наскільки цей менеджер буде успішним, залежить е, робота команди, да? Тобто успішність кож-, кожного члена команди. І чому ще так важко ніби усвідомити цю просту істину? Так це тому, що е, не всі менеджери готові відмовитись від свого его. Вони повинні віддатись, віддати свій успіх е, на успіх команди. Можливо, хтось читав книжку, відомий бестселер From Good to Great, де описується, що таке Level five Leadership. Да? Це ті лідери, які свої компанії трансформували і зробили з супермаленьких до суперуспішних. Так от, там є одна така повчальна фраза, що якщо стається щось добре, я повинен казати, що це не я, це мої люди. Якщо стається щось погане, я повинен цю відповідальність взяти на себе. Наскільки психологічно менеджери готові це робити? Не дуже часто. Ну і давайте ще раз, коли ми зрозуміли, що спільний результат тільки буває дійсно спільним, командним, а не за рахунок роботи менеджера чи окремих членів. Да? Давайте ж тепер е, постараємося підсумувати, чому цей перехід буває таким болючим. Ну, в принципі, по цій же теорії цих трьох співавторів, да, от саме трансформація в Manage Others є найскладнішою. Тому що е, те, що вимагається, кардинально протилежно відрізняється від того, що вимагалось на попередньому рівні. Я був класний експерт, я був класний розробник в ай ті-компанії. Це дуже поширена тема і практика, коли людей підвищують за їхню експертизу, а вони ніякі не менеджери. І не хочуть ними бути, і гадки не мають, що їм потрібно буде займатися людьми. Але потім на це йде два-три роки, не знаю, купа людей, які звільняться, і потім добре, якщо хтось усвідомить, що людина не на своєму місці. Да?
Тому це кардинальна трансформація, звісно. Е, ти повинен почати працювати з потребами інших. Не всі до цього готові. Да? Е, ти повинен е, відбирати правильних людей. А якщо тебе ніхто не навчить це робити, ти теж цього робити не зможеш. Е, займатися делегуванням дуже непроста задача, особливо коли йде мова про те, що тобі треба делегувати таким самим, як ти вчора. Це були твої колеги, з якими ти пив каву, не знаю, на кухні обговорював, яке погане керівництво чи ще щось. А тепер тобі потрібно їм делегувати. А якщо це ще ж старші люди, ну, уявляєте, да? Стрімка кар'єра в багатьох компаніях айтішних, все це призводить до того, що їм дійсно важко делегувати психологічно. Ем, відповідно, ці менеджери, вони часто не розуміють своїх цілей, да? Що вони відповідали за маленький шматок, а тепер вони відповідають за багато більше шматок, і кей пі ай тепер, ну, значно ширші. І, відповідно, вони думають, що можна займатися тим, чим я займався раніше. Е, часто, часто вони продовжують займатися операційними задачами і через це стають недоступними для своїх людей. Ось, е, і, мабуть, іще складність полягає в тому, що у них немає бажання брати відповідальність в принципі за результати інших. Ну, я раніше відповідав тільки за себе, я красава, да? А чого я маю відповідати за когось іншого? Да? От, тому через усе це, цей перехід дійсно непростий. От. І якщо ви хочете бути менеджером, дійсно, да, то повинна відбутись трансформація від любові все робити самостійно до е, навчання інших, активації інших. Від е, витрачання час на задачі, там, проекти, операційну роботу, ви повинні почати витрачати час на інших людей. І нічого, якщо це сорок, п'ятдесят, шістдесят відсотків часу ви проводите за вантуганами, не знаю, просто розказуєте, як треба робити цю роботу. Ну, така роль, така роль менеджерів, да. Ем, ну, в принципі, да, є багато людей, які от все одно хочуть там написати код, зайти в Excel, там щось, щось, якісь формули зробити, бо вони класні експерти, да? А натомість потрібно займатися людьми, щоб вони це могли робити.
Ну і, мабуть, одне з таких досить контроверсійних, да, що не всі розуміють, це коли ти просто експерт, ти можеш займатися цікавими задачами, присвятити на це час, да, там, покреативити щось. Да. Коли ти стаєш менеджером, тобі потрібно вирішувати конфлікти, проблеми і фактично брати на себе саме складне. Ну, якщо ти зрілий менеджер. Да. Відповідно, ну, тут іноді буває не до креативу. Є, звісно, певні менеджери, які, там, ставши ними, хочуть продовжити займатися от, от тим попереднім, чим вони займалися. Да? Але це, як правило, ні до чого хорошого не призводить, бо треба займатися тим, що треба компанії найбільше тут. І це не завжди те, що тобі подобається. Ну, як бачите, багато питань, да, до того, що дійсно не всі люди можуть бути ефективним менеджером. Але чому тоді ними стають? Чому так хочуть всі, багато хто, ну, серед цієї аудиторії не так багато хто, да? Але багато ж хто хоче бути начальником. Да? Чому всі хочуть стати начальником? Е, ну, по-перше, це, на жаль, часто буває єдина можливість росту професійного. Да? Всі в різних компаніях працюють, в різних сферах. Е, іноді стати менеджером – це єдина можливість отримати фінансовий ріст. Да? Тому люди погоджуються на це. Дехто женеться за авторитетом, владою, впливом, да? Бажа-, бажання бути таким крутим, да? І стає менеджером. От. А дехто наївно думає, що треба буде менше працювати. Я буду все делегувати. Всю роботу будуть робити за мене. Я буду ходити на мітинги, робити класний вид начальника і все. Ось. Е, але я тут не для того, щоб когось відмовити бути менеджером. Я тут для того, щоб менеджери ставали кращими, ефективнішими. Да? І ті, хто є менеджерами, і ті, хто хоче ними стати, щоб вони усвідомили, що потрібно. І якщо ви вже є менеджер, або е, ви хочете ним стати, ось невеличкий перелік речей, які, на мою думку, вам суттєво допоможуть. Навчіться терпінню. Ніхто ніколи не зробить це краще за вас.
Це не означає, що не треба делегувати, якщо в когось щось не виходить. Це не означає, що там, якщо треба комусь два-три рази пояснити одне й те саме, і все одно людина не розуміє, ну, буває таке. Це, це навчання, да? Тому треба бути терплячим. Тим, хто, в принципі, позитивно ставиться до людей, тих, хто їх любить, буде менеджером легше. Да? Я вам скажу більше, є е, такі приклади, коли експерт з людини був не дуже, е, manage self, да, управляй, на, на рівні управляй собою, людина була така собі, але їй настільки подобалось, не знаю, допомагати іншим, да, підтримувати, е, присвячувати час людям, що вони потім ставали класними лідами, менеджером. І таке теж буває. Тому це треба враховувати. Вибудовуйте свою команду, свою опору. Без команди ви не, не здатні ні на що. Да? І чим далі ви будете зростати, тим сильніша повинна бути команда. Повірте, я в своєму житті бачив дуже багатьох сеньорних менеджерів, топів, які приходили і думали, що я тут самий головний експерт і команду можна не вибудовувати. Потім такий об'єм роботи падав на них, що, що вони, не знаю, згорали, звільнялись і нічого хорошого з цього не виходило. Першою задачею менеджера повинно бути вибудовування своєї команди. І коли ви будете будувати цю опору, старайтесь наймати найкращих професіоналів. Ні в якому разі не лояльних, не друзів, там, ще когось. Ну, тому що вони не так будуть гарно працювати. Да? Ваша ж ціль – це, щоб люди виконували якісну роботу, а не були лояльними. Часто, ну, це протилежні речі – лояльність і професіоналізм. І, мабуть, найбільша моя рекомендація буде останньою і найменш популярною, найскладнішою для новачків-менеджерів. Займайтесь незадовільною роботою. Давайте фідбек, якщо вам щось не подобається. Виправляйте це. Вчасно реагуйте. Е, робота з незадовільною діяльністю, з underperformance, е, це є, мабуть, найскладнішою задачею. Да? Дати негативний фідбек, іноді навіть звільнити людину. Це непросто, це неприємно. Ніхто не хоче бути поганцем. Да? Всі хочуть бути сонечками такими прекрасними і так далі. Але якщо цього не робити вчасно, ви собі самі вириєте яму. Чим далі відкладати цю проблему, тим більше ви потім будете розгрібати. Ну, наприклад, да, у вас хтось не перформить, ви можете відтягнути вирішення проблеми. Людина буде далі вигорати, бути недовольною, там, потім, врешті-решт, вона звільниться, і потім ви довго будете закривати вакансію, але хто весь цей час буде перекривати цю ділянку роботи?
Ви. Тому не затягуйте з цим ніколи. Що я хочу побажати на сам кінець? Якщо ви менеджер, показуйте прикладом своїм. І люди за вами підтягнуться самі. Присвячуйте їм час і ведіть їх. Якщо ви не менеджер, обирайте хороших менеджерів. Вам з ними буде краще, комфортніше, і ви будете розвиватися. На сьогодні я хотів завершити рівнем Manage Others і зацікавити вам, можливо, що насправді там ще є багато рівнів Manage Managers, Manage Function. Якщо вам раптом буде цікаво про це поговорити, можете мене зловити ще протягом дня, розпитати. Ось, і я вам бажаю, щоб ви знаходили найкращих менеджерів і самі ставали найкращим менеджмент, менеджерами, тому що якісний менеджер – це сила, яка може змінити дуже багато чого. Дякую.